Вітаю вас, моя шановна аудиторія, мої слухачі і глядачі. Як завжди, я вам дуже вдячна за ваш час, який ви присвячуєте, переглядаючи мої відео, за ваші коментарі і за підписки. Нові підписники в мене з'являються після кожного мого відео, і я вам дуже вдячна за те, що ви ціните мою працю, що я вам цікава і ви підписуєтеся.
Доброго дня, шановні українці! Ми, бійці 34-ї бригади берегової оборони з Херсонського напрямку, звертаємось до Стели з Чорнобаївки та її підписників за величезною допомогою у вигляді ремонту наших бойових автівок, котрі постраждали під час виконання бойового завдання від FPV-дронів. Ми розуміємо, що зараз всім нелегко, але ж тільки разом ми зможемо подолати ворога. Тому ми сподіваємось на вашу небайдужість. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас 18 грудня. Що можна сказати? Ми спостерігаємо за перемовинами. У нас, знаєте, одні єдині новини – перемовини. Звісно, можливо, більше чогось відбувається за кулісами, нам того не видно. Ну, але головні новини – перемовини. І до чого вони в житті перемовини, врешті-решт, приведуть. Нагадую вам, що я не веду політінформацію, я не розуміюсь на політиці, але я таролог. І тому деякі питання я можу з вами разом роздивитися на картах Таро. І тут в мене на моєму каналі, я думаю, зібралась та аудиторія, яким просто цікаво, ну, за допомогою Таро подивитися деякі питання. Ну, давайте. Оці 2 дні в Німеччині, де йшли оці перемовини, так, там були лідери країн ЄС, там представники з Америки були, Зеленський був. Сіли вони, говорили, говорили цілих 2 дні, проте з усіх шпарин на Ютуб говорили, так? І врешті-решт, наприкінці всі вийшли і сказали, що там представники з Америки і наш президент Зеленський сказали, що всі вийшли, ну, начебто задоволені, що є якийсь прогрес. Ну, давайте запитаємо, чи насправді задоволені і чи насправді там був прогрес?
Я не можу сказати, що це пусті були перемовини. Прогрес все-таки був, але він, знаєте, якийсь маніпулятивний. Тут таке по пажу пентаклів. Тобто, врешті-решт, ну що таке паж пентаклів? Паж пентаклів – це я чомусь навчаюся, я йду до якогось розуміння, але через якусь працю. Воно це все, це ще, як знаєте, як робочий процес. Тут я не можу сказати, що все вирішили. Тут є карта мага, тобто застосовують якісь певні інструменти. Але сказати, що є задоволеність, ну якби ні. Двійка жезлів, Верховна Жриця, тобто іще багато питань, які все-таки, та не то, що багато питань, вони практично іще всі не вирішені до такої ступені, щоб уже можна було, знаєте, якби підвести підсумок і якби поставити остаточну крапку. Якось не про це. Ну, давайте побачимо, яка тема була насправді сама головна. Сама головна тема. Ну, дуже багато говорять про ресурси, про гроші якісь там, ну, це само собою. Знаєте, от публічно в ефір, да, от, ну, там, для журналістів, там, для якихось каналів, те, що ми з вами бачимо, то говориться про те, що говорили про мир. Але не публічно те, що нам не кажуть. Тут розмови, якби про мир, або трошки не так. Тут, знаєте, як модель припинення активних бойових дій без політичного рішення. Розумієте? Мир і підписання миру – це одне. А якась модель зупинити вогонь, але без паперів – це зовсім інша історія. Тобто це не вони розмовляли не про остаточний кінець війни, а про паузу з відкладенням основних рішень на тривалий час. Ну, тому що є тут четвірка кубків, четвірка кубків – це аркан незадоволення, розчарування, коли є щось, але одночасно воно не втішає, воно не радує, якби тут ще не про це. Одні пажі. Пажі – це, ну, коли планується тільки щось, це тільки плани. Тому ну, тут в Берліні не домовлялися про мир, тут просто шукають спосіб зробити паузу так, щоб ніхто публічно, ну, скажімо, не програв. Отак от іще. І тут іще такий момент, тут так дуже пентакликів багато. А ну-ка зараз я. Тут ось мені показано людинку.
Це ж не просто так все це. Ну, тут ну, король Пентаклів, який дуже сильно переживає за те, що йому обіцяно. У мене таке відчуття, от час Трамп, та, він дуже нервується, щоб аби це підписання миру зробили до 25 грудня, так, на Різдво, аби це було. Зараз ми ще раз перепитаємо, чи стане так. Але в мене таке відчуття, що хтось відпрацьовує якусь велику взятку. От знову таки, от тільки я запитала, тільки почала про це питати, у мене зразу посипалися гроші. Якусь велику взятку відпрацьовують. Тобто, ну це розумієте, це ж не в конвертику, да? Це чи якісь активи, щось таке велике, що треба відпрацювати, треба переломити, а не виходить, ну не виходить. Ну не виходить ту Україну поставити на коліна і примусити її здати Донбас. Розумієте, не виходить. А дуже треба, тому що ж взяв гроші. Каже, іще трошки почекай, іще трошки, я дотисну, я дотисну. Нічого не вийде, нічого. У мене таке відчуття, що Трамп відпрацьовує взятку. По-другому не можу це сказати. Ну, на перемовинах Трампа саме не було, але ті його посланці, які в курсі справи, і тобто роблять те, що їм наказано робити. Добре, давайте дивитися 25 січня. Чого нам очікувати на Різдво 25 січня? Чого нам очікувати? Чи врешті-решт буде якась заява, чи, заява про те, що врешті-решт мир. 7 мечів, хитрість, 10 мечів. От говорять про це. Я вам так скажу. Формально може десь прозвучати щось, ну, пам'ятаєте, це вже було не один раз. Да? Ось Різдво, Новий рік, що начебто якесь, ну тут не затища, відлюдник, імператор, паж. Розумієте, я тут не бачу карти воїнственності, але є брехня. То може й так. Якесь може пролунати з якогось кутку, там, ну ось ми як начебто припиняємо різдвяне затища, от може таке прозвучати, але його дотримуватися не будуть. От просто не будуть. Тут будуть, ну що, подарунки будуть дарувати одне одному. Україна, Росія, Росія Україні. Давайте дивитися подарунки. Те, що Росія буде обстрілювати нас і намагатися нас саме на свята лишити без світла, це, ну, як то кажуть, і до гадалки не ходи. Ну, запитаємо, чи будуть посилюватися обстріли саме на новорічні свята для... Ну, от знову ж таки, бачите, можливо, знову ж таки заговорять про те, що треба якось зупинитися. Ну, може, десь зупинитися. Ну, припустімо так, по центральним містам України, припустімо, ракети не полетять. Але скрізь ситуація важка буде, тому що є 10 жезлів. Ну, це як тяжка ноша. Так? Ми продовжуємо від чогось захищатися, тобто летітиме, летітиме. І сім жезлів – це аркан, коли ми захищаємося від якогось нападу. Ну, але є все-таки малесенька така надія, що, можливо, десь хоч би в якихось містах буде спокійніше на Новий рік. Ну, все одно, карта Луни. Ні. Росія нас буде намагатися поздоровляти, чи так, чи інакше. Дивимося, давайте, що ж ми. Невже лишимо без подарунків на Новий рік наших сусідів? Новий рік для росіян від України. Аби я була впевнена, що серед вас дуже багато тарологів, я вам просто покажу карти. Зірка, диявол. Зверніть увагу, диявол. Не хочеться мені дуже багато про це говорити. Та ж сама сім мечів, п'ятірка мечів, король жезлів, вежа. Про що це? Дуже коротко скажу. На Росії отримують дуже щедрий подарунок від Діда Мороза. І ці подарунки будуть доставлятися їм і по воді, і по землі, і по повітрю. От дуже багато подарунків. І це такі, знаєте, презенти отримують, які їх трошечки, ну не трошечки, а добряче засмутять. От засмутять. Це не просто там по черговому НПЗ прилетить, а щось буде дуже цікаве. І ще тут в мене є така підозра, що у них там на Росії, ну я не думаю, що це від обстрілів, тут мені просто історію якби розказують, що дуже скоро там якийсь дядько у них, <laughs> високопосадовець якийсь, він дуже тут розумний, але він якимсь чином причетний до війни, тому що є король мечів, але щось з ним станеться. Ласти зверне. Не знаю, чи сам захоче, чи допоможуть, чи щось, але тут у них якась буде смерть на Росії. Для росіян вона, ну, всі будуть вражені. Ну, то й добре. Я хочу тут одне запитання прочитати з ваших коментарів. Зараз, секундочку. Російською. Очень переживают за Запорожье. В сегодняшних запорожских новостях написали, что враг вошел в Гуляйполе и взяли Степногорск. Это совсем рядом с Запорожьем. Максимум 20 минут езды. Сегодня утром враг стрелял по Запорожью, повредил сильно многоэтажку, сгорело несколько квартир. Что будет с городом дальше? Так, Запорожье. Місто Запоріжжя. Оте Гуляйполе.
Ось ви кажете про захоплення. Ну, враг вошел в Гуляйполе. Я не бачу повної окупації. Можливо, десь, ну, частково якось, десь якісь невеликі просування. Тут земля не повністю охоплена. Степногорськ. Ну, таки так, тут іде активність, тут ну, рух, рух, активність, обстріли. Ну-ка, чи захоплені ці міста? Імператриця, та ні. Я не знаю, може, це якась невірна інформація, але я не можу сказати, що Гуляйполе і Степногорськ от уже, ну, там є, ну, мені показано, що там є Україна ще. Можливо, це, знаєте, на підступах, або дуже близько, або якісь окраїни, от так от. Місто Запоріжжя на предмет окупації. Чи буде місто Запоріжжя в окупації? Та ні, обстріли будуть. Обстріли будуть, обстріли будуть, да. Ну, тут мені як четвірка жезлів, це як власний дім, ну, як Запоріжжя, да? І ось полетіло. І 10 мечів, і трійка мечів, це не окупація. Обстріли будуть. Ну, те саме, що і в Херсоні. Говорять, говорять про ту окупацію, лякають, лякають, да, перепливають те Дніпро, пробираються, аж ніяк нічого не виходить. Отримують на горіхи і мстяться тим, що обстрілюють звичайні домівки людей, звичайних людей. То таке, обстріли будуть, але окупації Запоріжжя я не бачу. Та я вам, слухайте, я вам скільки раз говорила, що я не бачу, щоб було окуповане будь-яке велике місто України, особливо якийсь обласний центр, да, як Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Харків. Ці міста не можуть бути окуповані. Не тому, що я цього не хочу, я дійсно цього не хочу, але карти так показують, великої окупації не буде. Добре, давайте дивитися. Тут ось міністр оборони РФ і Білоусов заявив ось на днях, що 26-й рік стане роком війни. А я так дивлюся і думаю, вау, а нібито то 14-й рік, 15-й, чи 22-й, чи 23-й у нас були роком миру. Щось я того от налякав, таке щось сказав, таке. А тут і Путін, да, слідом вийшов, що він там сказав, що будь-яким шляхом він буде домагатися, значить, досягнення цілей СВО, хоч дипломатичним, хоч силою, а якщо й не силою, не дипломатичним, то все одно він свого досягне, коли буде зміна тих лідерів в Європі. Він себе вважає тим чахликом невмирущим, <laughs> що смерть його не буде стосуватися. Молодець. Ну, давайте побачимо. Давайте побачимо, що там Росія, які в них плани. А і тут ще ж і Сирський сказав, що Росія якби рушила в масований наступ, а ще десь, ну, ви розумієте, новин скільки, кожного дня їх така маса лється, що їх не встигаєш навіть якось переварити, що там зібрали російське військо, чи то 300, чи то 500, чи то 700 їх тисяч, і от воно всі навалом ідуть. Давайте дивитися, що там з Росією, що вони активувалися. Ну, добре, четвірка мечів. Дивіться, тут ось людина лежить. Ну, давайте дивитися. Може, це кажуть, лежала, лежали та встане. Давайте дивитися, що там далі. Ну, можливо, їм даний наказ, але такий, знаєте, як смертельний наказ. Тут ієрофант, десятка мечів, що треба йти, треба щось яскраво показати. Знаєте, на фоні оцих перемовин, які активувалися, так, скрізь їздять посли, представники, перемовники, то в одну країну, то в іншу. Тобто кожен день йдуть якісь перемовини. Тобто то у нас було затища, да? А зараз отаке активне-активне. Воно хоч і ще й не виходить, як ми вже з вами подивилися, до вирішальної точки, але це дуже напружило Путіна. От таки дуже напружило, і тут він хоче, ну, якось, ну, показати, що він теж задніх не пасе. Але це більше тут, знаєте, то зірка. Ну, по-перше, що таке зірка? Зірка – це карта мрії, це якихось планів, так? Знову, це карта медіа. Тобто це якась заява для всього світу, скоріше всього. Це не для того, щоб, знаєте, от прям налякати ту Україну. Ну, слухайте, ну чим нас ще можна налякати? Ну, вже була навала, вже сунули з усіх шпарин, як то кажуть. Що вони отримали? Як начебто ми тут сидимо, знаєте, схрестивши руки і ноги, і ніхто їх не чекає. Звісно, їх чекають. І добряче чекають. Ну, я маю на увазі наші Збройні сили. То тут, скоріше, заява для всього світу, що ми налаштовані воювати. І тут, знаєте, там якось їм дійсно не потрібне перемир'я, їм потрібна якась перемога, їм потрібно щось заявити на весь світ. А особливо, ну, карта дурня, особливо для свого народу треба заявити. Я не знаю, що вам сказати. От такі заяви, да, і 26-й рік війни. Тобто, так, я не кажу, що війна прям закінчиться, хоча воно до того йде, будемо надіятися. То я не так хотіла сказати, що прямо ось Росія згребла всі сили і як рушила, і, ну, і все. Ну ви розумієте, ну так не показує. Знову четвірка кубків – це аркан розчарування, це аркан, коли ну, хотіли одне, а отримали зовсім інше.
І перший аркан четвірка мечів, як якась зупинка, ще й карта дурня є. Що там на Росії? Давайте дивитися. І ще. Взагалі, що там в тих головах? Сусід у нас, звісно, придуряний, придуряний. І нам треба розуміти і готуватися, що навіть якщо нам там понаобіцяють або зроблять якесь перемир'я, зараз війна, грамочку відволікусь, зараз війна, вона набуває зовсім іншого обличчя. І це відбувається так швидко, кожного місяця нові технології. Коли ми з вами говоримо про ну, от як буде просуватися будь-яка армія, у мене таке враження, що навіть зараз і люди не потрібні будуть, щоб рушити, так? Щоб рушити живою силою на якесь місто. Достатньо, щоб були там, ну, дрони, так? Дрони залітають, дрони нищать людей, нищать інфраструктуру. І якщо це відбувається кожного дня і по 20 разів на день, то будь-яке місто можна дуже швидко знищити, якщо немає захисту. То тут от якось отак іде, що Росія, якби вона перестраюється чи що. Давайте запитаємо, що там у них за тактика відпрацьована? Ні, давайте я всі карти зберу. Те, що ось заявили вони про війну, ну хай заявляють, ну боже, ну з'явиться більше чорних мішків. Так, звісно, і у нас кров капатиме, але ж і росіянам теж не буде не дуже весело. Це вони підбадьорюють своїх, я так думаю. Так, що там Росія? Що там у них в тих дурних головах? Страшний суд. Угу. Воювати ми все-таки будемо. Ну, хочете, оце як звучить, як прям таки священна війна. Бачите, тут Верховний страшний суд і королева мечів. Королева мечів – це така войовнича дамочка у нас, і це взагалі якби про війну. Але поруч іде карта Луни, луна страху, що таке місяць? Карта страху, невпевненості, якихось подвійних, кажемо одне, думаємо зовсім друге, а робимо взагалі третє. Коли ми напружено слухаємо якусь інформацію і серед неї вигрібаємо якусь брехню. Або ми комусь брешемо навмисно, або нас хтось обманює, то це луна, розумієте? Ну, і от поруч з цими картами, да, ми такі войовничі, ми такі сміливі, ми ото зараз як попремо, скільки нас там 700 тисяч, так, і все буде гаплик. Тут щось не то пальто. Ось не то пальто зовсім. Якась сумнівна в них перемога. Зараз побачимо. Тут ось і трічка мечів є. Ось я показую вам такі карти, які показують, ну, слухайте, подивіться уважно. Ну, хіба ця людина воює? Вона лежить ось з розбитим серцем, так? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта втрати. Вона в інших колодах таки називається відпівання, як когось відспівуємо.
І п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це є аркан боротьби, але не на мечах, а на палицях б'ються. От знаєте, як вам хочу сказати, що я по цим картам бачу? Так, нам дають оцю інформацію. Звісно, не треба казати, та нічого не буде. Так, це неправильна реакція. Треба реагувати, треба ставати в позу захисту, треба захищати свою країну, але тут, розумієте, тут якось по цим арканам росіяни відмовляються від масштабних рухів. Хоч ми і чуємо зараз заяву, що Росія розпочинає масштабний рух. Не так. Я цього не бачу. Тут відмовляються від масштабних рухів, не буде у них глибоких проривів вглиб України. То, як вам сказала, що великі міста зайняті не будуть. Тут якось немає якоїсь чіткої стратегії, їх, ну, збирають. Можливо, ця інформація, що їх там так багато, можливо, воно і не є таким дуже правдивим. А замість цього вони будуть там наносити удари по нашій інфраструктурі. Це безконечні удари тут є. У них немає сили робити масовані масштабні наступи. Ну, немає у них сили. Ну, звідки? Ну, звідки? Луна, п'ятірка кубків, трійка мечів. Ну, звідки? По тузу жезлів так, вони будуть рухатися, але воно не досягає успіху. Ми вже це бачили, їхній рух, коли тільки розпочалося все у 22-му році, коли у нас взагалі не було ніякої підтримки, пам'ятаєте? А зараз ми які потужні. Ну, хай рушають, побачимо. Хоча у них тут показується якась, показують, говорять одне, а в думках зовсім інше. У них, розумієте, якби не вийшло так, як їм би хотілося у 22-му році, от зовсім не вийшло. І вони вимушені щось творити, вони виснажуються, їм дуже важко воювати, але їм треба, знаєте, зробити якийсь ривок, щоб хоч би, ну, хоч щось би показати. Вони чують цю заяву, що Україна не здає от той залишок, скільки там 30% території Донецької області, Донбасу, так, оті, що зараз у нас під контролем України. Вони це чують. Україна не здасть ці території, ну, це однозначно. Значить, їм треба щось робити. Значить, кидати туди чи якийсь інший напрямок, ну, хоч щось захопити, для того, щоб це показати своєму народу, і, можливо, тоді вони скажуть, ну ось, нарешті, цілі СВО досягнуті, і можна вважати війну закінченою. Чи буде, запитаю, це вже востаннє, ну, одне й те саме. Одне й те саме. Так, чи буде успішним оцей російський наступ, про який говорять, про який верещать і совають ногами? Паж кубків. Що таке паж кубків? Це якісь такі новини мінімальні.
Ситуація дуже різко переміниться. Тут є карта смерті. Ситуація переміниться, є Верховна Жриця, є 10 жезлів. Це про те, що буде мінятися все на полі бою дуже швидко. І сказати, що ось вони виходять, як то кажуть, з побідоносним вінком, з лавровим, да? Ні. Вони знову і знову, знову натикаються на супротив, вони знову втрачають ресурси. Ну, нічого нового. Жалко, звісно, що така велика країна і така дурна. По-іншому не можу сказати. Ну і наостаночок трошки з вами порозважаємось. Хочу вам почитати тут декілька коментарів. Не звернути не можу на них увагу, тому що ж люди пишуть, стараються. Ось Світлана така собі. Дуже вибачаюсь і не хочу вас образити. Щоб ви розуміли, аби мене образити, треба мати розум, тому що я вмію сіяти, де образа, а де просто вкиди. Скільки різних тарологів розвелося, і всі щось віщають. Та як одна говорила, що про політику розклади і про владу вона не робить, бо її попередили. Я думаю, що і з вами теж поговорили, проводять якісь бесіди, що і як говорити. Нічого нового, вибачте. Я вас, Світлана, вибачаю. Ви двічі вибачаєтеся, я не могла це лишити без уваги, тому я вас вибачаю. Дуже вибачаю. Бачите, з одним тарологом СБУшники чи хто там поговорили і заборонили. А я сижу і тут усе розмовляю про політику. А мені, мабуть, не заборонили. Вибачаю вас, нічого страшного. Ось підписниця, до речі, моя Людмила, яка з мого каналу не злазить, <laughs> яка дивиться мене зранку до вечора, передивилася всі мої відео, пише: не слухайте таких дуже обізнаних ворожок, вони вкладають вам в голову методичку, яку їм дали для розповсюдження. Вони на зарплаті у хазяїв. Передивились багато з них один і той же наратив, збіг обставин, знак питання. Задумайтесь і взагалі включайте голови, люди, аналізуйте все і не будьте легковірними. Людмила, ну навіщо так совати ногами і верещати? Ну побережіть свою нервову систему. Якщо вам не заходять мої розмови і розклади, не дивіться їх просто, не хвилюйтесь так, ви ж собі шкодите. Ви ж закликаєте людей не дивитися, а самі передивляєтеся мої канали по декілька разів. Ви ж розумієте, я є власник каналу і в мене є доступ до аналітики. І я бачу, як ви буквально ночуєте на моєму каналі. То навіщо ж ви кажете неправду? Самі дивитеся, а людям забороняєте. Бережіть себе і свою нервову систему, і буде вам щастя. А всіх адекватних українців, всіх своїх адекватних підписників обнімаю, цьомкаю і до наступної зустрічі.